Вітаю, друзі! Сьогодні 7 грудня 2025 року, і як Пилип з Конопель вискочив радник президента США Кіт Келлог щодо мирних перемовин. Він, зокрема, заявив, що в питанні мирної угоди, зазначу, що жодної мирної угоди не буде, тому що буде лише угода про зупинення бойових дій. Мирна угода неможлива в зв'язку з тим, що Російська Федерація окупувала наші території. Тому це вже брехня. Не йдеться про мирну угоду, йдеться про угоду про зупинення бойових дій. Як би вони це не називали. Так от, ну це за словами Келлога, в питанні мирної угоди між Україною та Російською Федерацією залишились найважчі 10 метрів. Зокрема, вирішення питання території та приналежності Запорізької атомної електростанції заявив на форумі національної оборони Рональда Рейгана спеціальний представник президента США Кіт Келлог. Він вважає, що мова йде щодо територіальних питань про контроль над Донецькою областю України, а також Луганською, Херсонською та Запорізькою і Запорізькою атомною електростанцією. Якщо ми вирішимо ці два питання, каже Келлог, думаю, решта владнається досить добре. <clears throat> Наші засоби масової інформації радісно розпоширили всю ці заяви Кіта Келлога, і нам важливо зрозуміти, як нам ставитися до цих заяв. Давайте нагадаємо коротко хронологію подій. 20 листопада 2025 року з'явився так званий 28-пунктний мирний план Дональда Трампа щодо врегулювання війни Російської Федерації проти України. Після цього дипломатичний процес і переговорний процес прискорився максимально. І на відміну від попередніх раундів переговорів, цей документ став реальною основою для переговорів. При цьому фактично за переговори від Сполучених Штатів відповідають дві особи: спецпредставник Віткофф та зять Дональда Трампа Джаред Кушнер. Від України спочатку це був Єрмак, альтер-его Зеленського, і Умєров, теж, я так розумію, дуже довірена особа Зеленського, однак потім через обставини об'єктивні, які тиснули на Зеленського, Єрмака здриснули, що стало дуже серйозним ударом для Зеленського. І <clears throat> в даній конкретній ситуації ми бачимо, що Зеленський себе поводить цілком інакше, ніж у попередні рази. Попередні рази щодо Стамбула, наприклад, Зеленський демонстрував свій мачизм, літав в Стамбул, там, брав на слабо, постійно зливав якісь дані щодо ведення переговорів, щодо стратегій. Зараз він фактично закрив рота.
Європейці пишуться вплинути на процес переговорів, однак розуміють, що альтернативи планові Трампа немає, тому що ні Україна не розробила альтернативного плану завершення бойових дій, ні Європа, яка з 2022 року нас незламно і потужно підтримує переважно заявами і словами в контексті співвідношення їхньої фінансової допомоги і допомоги зброєю з їхнім ВВП і з обсягами торгівлі з Російською Федерацією. Вони теж нічого не спромоглися розробити. Тобто вони розуміють, що це єдиний реальний документ, який веде до зупинення бойових дій. Однак вони відтягують це зупинення бойових дій всіма силами. Так от, до чого я веду? До того, що Кіт Келлог не входить до цього вузького кола, які ухвалюють рішення щодо цих мирних переговорів. Дипломатичний процес дуже пришвидшився. Зливів, по суті, фактично щодо переговорів немає. Ми знаємо, що в Майамі останні 4 дні Умєров в нон-стопі знаходиться на переговорах із Віткофом і Кушнером. Це свідчить про реальність, серйозність цих переговорів. І я вважаю, що Кіта Келлога випустили з цією заявою для того, щоб відволікти нас, для того, щоб запустити якусь ІПСО-стратегію, що ось-ось воно вже близько, чи для того, щоб натиснути на європейців, чи для того, щоб надіслати якийсь сигнал Зеленському. Я не знаю, яка мета цієї ІПСО-стратегії, але це точно ІПСО. Тому я пропоную взагалі не реагувати на заяву Кіта Келлога і не ставитися до неї як до чогось серйозного. Тому що, що відбувається насправді на переговорах, про що ведуться розмови, ми не знаємо. 8 грудня 2025 року Зеленський летить у Лондон попити чайку чи кави, замість того, щоб пити каву у Ялті, і буде зустрічатися там з 4 європейськими зубрами, людьми, які визначають європейську політику. Це президент Франції Еммануель Макрон, це канцлер Федеративної Республіки Німеччини Мерц, це прем'єр-міністр з трьома зубрами, прем'єр-міністр Великої Британії Кіт Стармер. І я думаю, що вони будуть думати, у який спосіб пікірувати ці перемовини і як Зеленському можна аргументувати далі якось, або, вірніше, швидше за все, вони обговорюватимуть те, що стало відомо після переговорів між Умєровим та Віткофом в Сполучених Штатах. Але ще раз узагальню. Перше, переговори надзвичайно інтенсифікувалися, вони реальні. Єдиний реальний документ, який веде до зупинення бойових дій, це документ Трампа. І нам потрібно бути вдячними йому цю. Зеленський не суб'єкт цих переговорів, тому що він не спроможний взагалі дупля віддати собі, що відбувається. Він покладається виключно психологічно на європейців. Європейці мають власний інтерес щоб відкласти зупинення бойових дій. І, відповідно, Трамп ще здійснює тиск і на європейців, щоб вони, скажімо так, прийшли до більшої тями, тому що він дуже зацікавлений в зупинці бойових дій. Він не зацікавлений в нашій долі. Я не маю жодних ілюзій, але він зацікавлений реально в зупинці бойових дій, тому що в нього інші глобальні проблеми, у вирішенні яких наша війна йому перешкоджає. І в цьому контексті слід розглядати і нову стратегію національної безпеки Сполучених Штатів, де США і Європа стають глобальними опонентами, противниками. І саме в цьому контексті слід розглядати події, що розвиваються. Тому, ще раз повертаюся до заяви Кіта Келлога, не взагалі сприймайте її як інформаційний шум.